Значить, по маршрутках. Дійсно, чинне законодавство передбачає пільгові категорії, які мають право їздити. Закон про транспорт про це говорить, що зобов'язані перевізники возити. Але закон про транспорт говорить, що перевізникам треба відшкодовувати за ці перевезення. Ці пільги, щоб ви всі розуміли, ці пільги є державні пільги. Вони проголосовані Верховною Радою в різні часи. І кожного року на це виділяються гроші. В бюджеті на кожний рік Верховної Ради виділяються кошти. І виділяються вони в значно меншому обсязі, чим необхідно. Наприклад, цього року ми подали більше як чотири мільйони гривень заявки на пільгове перевезення, яке би дало можливість всім перевізникам перевозити безкоштовно. Ми отримали, ми отримали всього-навсього в бюджеті дев'ятсот тисяч гривень. Із тих дев'ятисот тисяч гривень двісті п'ятдесят треба віддати за, за минулий рік. З тих двохсот п'ятдесяти шістсот тисяч залишається на цей рік. Із них, ви не думайте, що ці кошти йдуть тільки на місто. Ці кошти йдуть автопарку, який здійснює перевезення не тільки в місті, здійснює на всі села Сокальського району. Я вас дуже прошу, послухайте, бо ну, це є інформація, яку ви маєте знати, бо на мітингу легко це все, але це є от така інформація і правда. Ви її маєте знати, люди. І тоді ви будете свідомо йти чи не йти на будь-який мітинг. Значить, ці гроші, які є, з них тільки сімдесят відсотків з тих шістсот є в місто на перевезення. Значить, уже починаючи багато років, вже порядка десяти років, значить, ці кошти виділяються на так звані соціальні маршрути або пільгові маршрути. Це є третій маршрут, автобус третій, який везе дачників, тобто до цього, це не путати з третім маршрутом, маршруткою. І це видається на автобус Червоноград-Соснівка, який везе також автобус окремий. І от і всі ці гроші, які є, вони йдуть на ці маршрути. Жодному іншому перевізнику, який є по місту, не виплачується жодної копійки відшкодування. І ніхто, це не брехня, це жодному перевізнику, жодному перевізнику, розумієте, жодному перевізнику, крім,
А, а, а Львів, Тернопіль малий.
значить, крім, от, а дивіться, я вам скажу, от на Волинь, Нововолинську, в Нововолинську така сама ситуація. Так само є соціальний маршрут до Жовтневого, і решта всі інші автобуси, які їздять, займає, пускають двох пільговиків. Значить, я говорю, це питання, щоб ви розуміли, це питання обговорювалося на комісії, це питання обговорювалося на громадській раді, це питання обговорювалося на зустрічі з перевізниками. Вирішили це питання, є три шляхи. Збільшення фінансування, що від нас не залежить. Ми зробили ці звернення в, в, в обласну адміністрацію, що збільшили, але збільшення не буде, бо вони отримали менше. Друге питання. Ці гроші, що є, перерозподілити по всіх, тоді не буде питання по тому соціальному маршруту. Тоді оцей от маршрут, до, що їде автобус, оцей гармошка, він тоді не зможе їздити, бо в нього гроші заберуть.